Да. Як ми його назвемо? Просто король гайкокрутів? Король гайковертів?
Новинка. DEWALT DCF900. Новий гайкокрут.
Король.
Ну, я не знаю. Ну да. Король у DEWALT. Король гайкокрутів DEWALT.
Це ж...
Давайте. 3, 2, 1.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Я маю надію, ви скучили за цією рубрикою, і сьогодні ми знову завітали в локацію «Мій інструмент», яка є офіційним представником інструменту DEWALT, а також фірмовою точкою видачі Булаточка.ua. І сьогодні ми вас будемо знайомимо з королем гайковертів. А знайомити вас буде Сергій.
І Олександр.
І буде дуже цікаво, будуть питання, тому будьте з нами в цьому огляді, я думаю, вам сподобається.
Так, і у нас є сьогодні дуже цікавий інструмент на нашому огляді. Це, як вже сказав Олександр, гайковерти. І дуже багато у нас запитів саме на подібного плану гайковертів, тому що дуже багато, дуже широкий спектр їх використання. Це і в будівництві, і в збірці металоконструкцій, і в автосервісі, і в шиномонтажі, і грузовому автосервісі. Тобто дуже багато використовується саме такого інструменту. І сьогодні хочемо вас познайомити з новинкою. Це гайкокрут DCF900 на 1400 Нм крутного моменту.
І сьогодні наш огляд буде не просто знайомство з новинкою, а сьогодні Сергій буде порівнювати два гайковерти, це DCF899, ми взяли його у нашого клієнту, про це трохи пізніше. Ось ці два гайковерти, він буде вам їх порівнювати за характеристиками, за вагою. Ну, а в кінці я додам цікаву річ, чому ж обирають інструмент саме професійний, для яких цілей. Давай.
Ну, по-перше, зовнішній вигляд. Ну, цей, звичайно, у нас трошки він вже підуставший, тому що він багатенько вже покрутив. Ось у нього там вже і корпус трошки побитий. Ну, все це, хоч він і вже такий побитий і уставший, але він працює і, в принципі, ніяких запитань у нашого клієнта до цього За гайковерта немає, і він дуже ним задоволений. Ну, а сьогодні вже вийшла нова ось така модель DCF900, який став на голову вищий, ніж цей. Тобто, якщо раніше король був цей гайкокрут 899, то тепер 900 модель краще. Давайте будемо тепер по технічним характеристикам. По технічним характеристикам DCF899 950 ньютон-метрів максимальний крутний момент. Три швидкості. Три швидкості регулюються ось таким перемикачем. 1, 2, 3. Постійна LED-підсвітка. Тримач тут іде 1/2 дюйма. По крутному моменту піковий 950 ньютон-метрів. По обертам та кількості ударів за хвилину. Тут по обертам 400, на першій швидкості 400, на другій 1200, на третій швидкості 1900 обертів за хвилину з максимальною кількістю ударів за хвилину 2400. Ну, по вазі вага цього гайкокруту 2,4 кг, достатньо важкенький, але для такої потужності це досить-досить приємні цифри по вазі. Що ж, цей поки що відкладаємо і поговоримо трошки про новинку. Тут вже йде трошки інші перемикачі по крутному моменту. Все це працює на кнопках електронно з підсвіткою. Якщо поставити на акумулятор, то ось так, тут іде, ну, вона механічна, не сенсорна кнопка, вона механічна, але не так, як ось так.
Тобто тут вже сенсорні кнопки, да? Отут ось механічна, тут механічна, тут, мабуть, сенсорна.
Ну, а це так, можна як типа сенсорний назвати. Ну, так буде навіть зручніше, тому що якщо працюєте там в рукавицях і так далі, тут не завжди було зручно, постійно міг там палець зіскочити і так далі. Тобто зробили трошки приємніше. Також ліхтар можна, він є в трьох положеннях: виключений, включений там на половину своєї потужності та максимально. На цьому гайкокруті ліхтар працює постійно і немає можливості його вимкнути.
Да, тут він постійно, постійно.
Ну і він тут буде трошки тускніше працювати, ніж
Як у нас запитували, а як його вимкнути? Сюди наліпку зробіть отак і все.
з ізоленти, да? З синьої, перемотати і нормально все буде.
І добре, да. Да.
Так, по характеристикам, по швидкостям. На цьому гайкокруті, який іде у нас новинка вже DCF900, додали ще один ось такий режим. Ось він так болтиком він позначається. Це режим, який працює гайкокрут на меншій швидкості, для того, щоб не зірвати. Якщо ви працюєте з маленьким кріпіжними елементами, невеликими, там, де не потрібен великий крутний момент, для того, щоб не зашкодити самій різьбі, щоб не зірвати її, є ось такий режим, я його називаю такий лагідний режим, якщо простіше.
Да, і він працює і на
І на затяг, і на відкручування.
і на реверс. Да.
Так, тобто, якщо хоч затягуєте, хоч відкручуєте, це все робиться в цьому режимі, якщо з малим крутним моментом.
Я вам. Да, я зараз Сергій розповість, і ми вам дещо покажемо.
Далі, якщо порівняти, перша швидкість у цього гайкокрута 650 обертів на хвилину, на другій швидкості 1040 обертів на хвилину, на третій швидкості 2400 обертів на хвилину.
Цікаве.
Максимальна пікова кількість ударів за хвилину тут менша, тут 2200 ньютон-метрів, о, 2200, вибачаюсь, ударів на хвилину, порівняно з 899 2400. Ну і по вазі, саме цей гайкокрут, він прибавив вазі на 300 грамів, він важить 2,7 кілограми тушка. Тобто, якщо так більш детально, так ви можете подивитися. Тобто, так вони габаритами, вони абсолютно однакові, але тут третина крутного моменту додана ще, просто 300 грамів також додано. Тому, в принципі, досить непогано вийшло в плані того, що DEWALT великі молодці, що вони не зробили його дуже великим, як у деяких конкурентів. З такою потужністю вони вже більші будуть. І зручний, маленький і потужний гайчик.
Ну, досить важкий, скажімо так. Ну, це як я кажу, в залежності від того, коли ти взяв його в руку, і Сергій під'єднав флексвольтовський акумулятор, який теж має вагу. Це ми зробили для того, ми підемо зараз протестуємо на машинах, спробуємо відкрутити колеса, наскільки зручно, тому це вам буде цікаво. Ну, а зараз я дещо вам покажу, що таке DEWALT не стоїть на місці. Дивіться, ось ці два гайковерти. Беру я DCF 900. Дивіться, що цікавого. Ставлю перший режим. І дивіться на мій палець. Я трохи натиснув, і в залежності від того, наскільки я натиснув на курок, змінюються оберти. Тобто я можу трохи-трохи плавно, тобто кнопка відгукується. На всіх трьох режимах вона відгукується. А на ось цьому режимі, де, бачите, оце Т, я нажимаю, і відразу він крутиться. Хоч трохи я нажимаю, хоч сильніше, він крутиться в одних обертах. Ну, саме цікаве, це хвилиночку.
Щось Олександр задумав. Я навіть не знаю, що він задумав вам показати. Щось дуже-дуже цікаве.
Я взяв головочку. Зараз я встановлю її ось так. Ну і дивіться, що цікаво, я вдягну. Як кажуть, таке не повторюйте. Тому 1000, стільки 1700 ньютонометрів.
На зрив 1900, на закручування
Дивіться. Я на закручування скільки?
1394.
Дивіться, Олександр бере гайковерт на закручування 1400 ньютонометрів. Дивіться, я беру однією рукою, тисну. Не повторюйте. Бачите? Тобто я тримаю його, і він йде в режим, який саме на букві Т йде для того, щоб якщо йде навантаження на завинчування, він просто переходить отак в тріщоточку. Тобто ще раз покажу.
Добиває.
Добило. Бачите, наскільки?
От, зупиняється, потім починає добивати, коли він вперся вже.
О. Ось так. Тобто Олександр однією лівою тримає 1400 ньютонометрів.
Запахло однією лівою, якщо чесно, по обертах.
Щось запахло. <laughs> Так, ну добре, давай далі.
Так, далі. Що? Ну, стосовно технічних характеристик, я зараз зніму цю головку. Вона, в принципі, не такі потрібно використовувати. Потрібно використовувати головки, ну, беремо у наших партнерів головки Top Tool, тобто це надійна якість також. Якщо додатково там купити на інший інструмент також ми радимо. І
З ударним інструментом використовуйте лише ударні головки.
так, з ударним інструментом використовувати лише хромолібденові головки, вони відрізняються, вони отакі чорні, матові, тобто це одразу зрозуміло для удару.
Гаряча.
Ну, звичайно, я ж кажу, запахло однією лівою. По технічним характеристикам все, вагу ми сказали, по габаритним розмірам вони залишилися однакові, якщо от навіть ось так. В цьому 1396 ньютонів.
А ну сюди на стіл постав.
Так.
Щоб так не влучило.
Якщо
Ну так, ось так. О!
ось поставити їх.
Взагалі. Взагалі майже однакові.
Так. Ну, але в цьому потужності на 30% більше. Майже на 30% більше.
Якщо я цією рукою тримаю.
Ну так, да, давайте в третій режим поставимо, там, де максимальний піковий удар, тоді.
Ні, ну да. Саме оцей режим, він тут його додали, і він дуже гарно буде використовувати функцію.
Так, це дуже велике. Ну і так, що дуже ще цікаво стосовно на весь ударний інструмент, ну такі це вже, як сказати, мелочі, але ми їх покажемо. Тобто є ось посадочні місця по акумуляторам. І тут зробили вже окремий модуль на 900 Гайчику зробили як окремий модуль змінний, тому що він постійно б'є і акумулятори можуть трошки ось тут зношуватися. І потім...
Ти маєш на увазі, можна на сервісі потім це замінити?
Так, на сервісі просто можна буде замінити, якщо у вас стерся пластик. Ну це не перший рік, не другий, це якщо досить довго працюєте з інструментом, все одно від вібрацій акумулятор потихеньку підтирає і може оце зробити. Я це не бачив, щоб таке показувало, це, напевно, лише ми такі прискіпливі і все це показуємо.
Ну да. Тому що ми звертаємо увагу завжди на зворотній зв'язок від наших клієнтів. І саме це власник, який обслуговує техніку, вантажну техніку, легкову техніку, тобто це СТО. І дуже цікаво, особливо коли нас, якщо бачать зараз власники СТО, от зараз людина, яка ремонтує легкові авто, він придбав собі 899. Коли почав ремонтувати вантажні авто, він залюбки вже замовив собі DCF 900. І ми йому дуже вдячні.
Ну так, тому що в вантажному сервісі все одно 899 в деяких моментах може не вистачати. Тому нарешті DEWALT все це зробив.
Так. І вам видно, і вам видно. Є в тебе ще якісь?
По технічним характеристикам у мене все. По зовнішньому і таким якісним характеристикам все. Гайчик дуже класний получився. Зараз ми його протестимо, відкрутимо комусь колесо. Не будемо показувати пальцем кому.
Головне, щоб і назад прикрутило.
Назад прикрутимо також за окрему плату. Добре, тоді приступимо до тестів.
Дивись, саме головне ще, що я хочу трохи...
Я вже хочу. Будь ласка.
<laughs> Що я хочу трохи від себе сказати стосовно інструменту, особливо професійного інструменту. От більшість з вас мені цікаво, от на що ви дивитесь, коли обираєте інструмент. Тобто, да, зручність, сучасність, ціна – це 100%, вага. Але, шановні, головне в професійному інструменті – це швидкість виконання тієї роботи, за яку ви отримаєте свої кошти або прибуток. Тобто, якщо ви берете інструмент і дивитесь, наскільки ним швидко можна зробити те або інше, тобто ви відразу зможете це все відцифрувати і зрозуміти, що саме цим інструментом ви, по-перше, зекономите собі час, а по-друге, ви швидше зробите цю роботу. І тому, коли ви вибираєте собі професійний інструмент, дуже уважно підходите до цього фактору, да вага, да ціна, да дизайн, да сучасність, але швидкість виконання цим інструментом тієї роботи, для чого ви його берете, це дуже-дуже головне. Це мій такий висновок. Ну а зараз йдемо, відкручуємо колищатку.
Колещатка.
Ну і що ж, шановні наші глядачі, будемо тестити гайчик і покажемо його в режимі, ну, світло я вимкну, у нас досить світло, покажемо його в режимі якраз у цьому ось лагідному, як я його називаю. Тому що, ну, цей гайчик досить, досить потужний, фури у нас, на жаль, немає, тому є лише ось нісановське колесо, яке потрібно відкрутити. Тож, приступаємо до тестів. Сподіваюся, вам чути. І ось як це буде працювати.
І не забудь закрутити мені її.
Так. Ось, відкрутили гайку, тобто, ну, тут видно, правильно були вони закручені. І якщо, я сподіваюся, помітно було на відео, те, що він як тільки відкрутив, зірвав гайку, він потихеньку почав її відкручувати вже далі. Тому гайчик класний, те, що додали один режим лагідний, дуже круто. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. І закручуємо назад гайку. Зараз я її трошки наживлю, бо можна потім не розплатитися за це колесо. Самі знаєте з ким. І закручуємо. Все. Добив, зупинився і далі добив. Тобто ну і що ж, шановні наші глядачі, повернувшись в локацію «Мій інструмент», можна буде вже зробити деякі висновки по саме цьому новому гайковерту від компанії DEWALT моделі DCF 900. Його зробили не лише потужнішим, а його зробили більш універсальним. І завдяки тому, що є цей режим роботи, лагідний, як я його називаю, ви можете працювати як із невеликим кріпленням, а також ви можете працювати із кріпленням, яке потребує більше крутого моменту. І Олександр, напевно, хоче вам щось показати, щось дуже цікаве, як кріпиться.
Шановні глядачі, мені завжди цікаво знайомити вас з чимось новеньким, тобто наперед показувати, що можливо буде вам цікавим. І хочу вас трохи анонсувати, буде скоро огляд у нас тканевих систем зберігання, тому не один інструмент не має бути ось так просто валятись десь. Весь інструмент потрібен мати своє місце. На сервісному центрі у нас всі знають, що таке, якщо інструмент десь валяється, я його забираю собі додому і потім, за, як кажуть, тільки за магарич я його віддаю. Тому ось так. Ну і в кінці нашого огляду я маю надію, що кожного разу ми вас чимось дивуємо, з чимось цікавим знайомимо. Я ще раз нагадаю, що завітайте в локацію «Мій інструмент», потримайте інструмент, отримайте експертні консультації, а ми з Сергієм раді вас будемо бачити.
На нашому каналі, а також в нашій локації «Мій інструмент».
Обов'язково вподобайка, підписуйтесь, тому що будуть обов'язково ще вікторини. Дякую, що дивитесь наш канал.
І чекаємо на коментарі. Можливо, ми щось упустили в огляді цих гайкокрутів. І ми завжди дуже раді, коли ви пишете коментарі під нашими відео.
До побачення!